Йоу, всім привіт. Це шавуха. Тут наш бройлер. Тут кавуха. Не хватає аплеуха. Щоб була динаміка. Бо ви то, звісно, любите. Але динаміка, коли ти в чотирьох кімнатах, це надто складна штука. Ну погодьтеся. Бо якби я десь там бігав, чи, можливо, десь шкандибав, о, було б то значно простіше. А так, на жаль, не може бути. Тому по класиці сідайте і трішки спочивайте. Влог сьогодні це, мабуть, другий, да, другий, який я пишу. По класиці з динамікою на початку. Трохи я бачу, що зацікавлюється людей і більше переглядів і утримання. Як мінімум перші 2 хвилини, поки йде динаміка. <laughs> Не може не радувати, бляха. 3 лютого сьогодні. Світла на сьогодні одна година. Це просто труба. Щоб ви розуміли, от кожен раз так. Сьогодні світла одна година, і сьогодні опівночі залістили нового героя в Дедлокові. І я мав би б залетіти зі стрімами, і це б набрало б непогано так переглядів би б, тому що от вчора ми грали на Graves, і на Graves у мене було 7 глядачів. Це піздець дохуя. Це рекорд на Твічові, це рекорд. Це було круто. Але, увы, <laughs> що я можу сказати? На жаль, на жаль, на жаль. Хуй зна, як його, що його робити. Ну, поки так. Була ось година якраз цього ж світла. Я її витратив на те, щоб хоча б записати відоси на YouTube з оглядом на цього Сільвера. І все, що я встиг зробити, це реально записати огляд героя, створити білд і записати відос по білдові, і зіграти катку, звісно ж таки, що з ботами, того що катка з ботами — це стабільно 20-25 хвилин і все. А якщо йти проти людей, то це буде хвилин 30-40, і не факт, що тобі випаде цей новий герой. Тому <clears throat> вже в який раз я, коли виходить новий герой, іду першу катку з ботами, щоб просто показати його в ділі, показати білд і трохи на цьому похайпити. З початком публікацій нових героїв почалися і підписки, тому що людям цікавий контент, люди шукають його, люди активізуються по дедлокові, і ми бачимо результати. До цього перегляди йшли, підписок не було.
Тільки я запублікував перше відео по Ремові, пішло, потім Рейз пішло, зараз ось Сільвер пішло. Ну, піде, надіюсь, не знаю. <laughs> Тільки залив. І знову ж таки, приходиться заливати все одразу, тому що якби в мене був доступ до світла, до електроенергії з самого ранку, я б зміг би розподілити так, як я хочу, відоси. А так, по-іншому ніяк, і мені довелося все одразу просто публікувати, що не good для алгоритмів. Але що зробиш? І все, і тупо немає більше на сьогодні світла. А я ні шорти не зробив по цих відосах, ні хера. Такое. Зараз похаваю шавуху, доп'ю каву, не знаю, що буду робити. Холодно, пізда. Короче, жду я, що мені посилки привезуть на удаву. Вчора мали привезти. Він не доїхав через погодні умови. Сьогодні мав привезти, але щось і досі немає. Це капець. А я не хочу просто так виходити, виносити йолку, якщо не буде цього посилок, щоб щось занести, бо не бав я холодно. А він ніхера не везе. Коротше, я сподіваюся, що він приїде. Але поки немає, ви там дивилися, що я бройлера розбирав. Зараз приготую на вечерю м'ясо в соєвому соусі з медом. Зніму то вам, мабуть, щось. І що? Та й начистю картошки на пюрешку. Таке. Якось так. Добренько. Коротенький влог. Все, як ви не любите.